Привіт! Я Скепсі Наталія, Скепсі Мотивація, мій канал. І сьогодні хочу, щоб ви про мене дізнались трошки більше, тому сьогодні мені моя подруга буде задавати запитання, які я не очікую почути. Тому що, починаємо? Я думаю, це буде дуже цікаво. Однозначно настрій підніметься, і ви зрозумієте, і побачите мене з іншої сторони. Ну що, поїхали? Подруга?
Поїхали.
Поїхали!
У скільки років ти почала заробляти?
Ой, я почала заробляти дуже рано, у 8-9 років я вже стояла на базарі і продавала сметану, яку привозили від бабусі. Тому для мене досвід заробляння грошей, він взагалі не новий. Я завжди вміла це робити, і я розумію, що в будь-який момент, що, але на базарі стояти продавати я точно вмію.
Мій з дитинства.
<laughs> Так, тому десь з 8 років я вже почала. Геть мала була, бігала. Цікаво.
Яка твоя робота була першою?
А взагалі така офіційна робота, так, якщо вважати, офіційна робота у мене була, це касир в Дасторі, такий великий супермаркет, це навіть сітка супермаркетів, куди я прийшла касиром, і мене вже потім взяли на управлінця, я була старшим касиром, тому досвід у мене саме з грошима пов'язаний.
Чи брала ти гроші в кредит?
Це взагалі дуже цікава тема, тому що гроші в кредит мені не даються. По-перше, я маю якісь внутрішні переконання, які не дозволяють мені брати гроші в кредит. І кожного разу, коли я прошу гроші в кредит, це або мені їх не дають, а мені їх не дають, тому в мене навіть кредитної карточки немає. Це коли це там береш гроші у знайомих, у друзів, завжди якісь ситуації трапляються, це мої внутрішні переконання, що в борг жити, це як енергію в борг брати.
Чи зичила ти колись велику суму грошей? На що?
Я брала велику суму від свого брата для того, щоб він, це було вже в Греції, для того, щоб продовжити навчання дитини в приватній школі. Ось на це я зичила гроші.
Чи є конкретна сума, яку ти хочеш заробити?
Ой, це класне запитання, тому що я маю намір мати мінімум 6 мільйонів не просто підписників, а людей, які прийдуть до мене на мій виступ, на мій курс. Тому це однозначно там сума більше 6 мільйонів євро однозначно.
Чи були у тебе конфлікти з чоловіком стосовно грошей?
Ні, конфліктів з чоловіками з приводу грошей у мене не було, тому що я завжди вміла заробляти гроші, мені це дається в задоволення. Ось, тому якщо навіть чоловік, а я саме з такою ситуацією і стикалася, якщо чоловік не заробляє, нічого страшного, Наталя все може, все могла і все зможе.
Все сама.
Так.
Чи важливо мати додатковий дохід поза основною роботою?
Ну, по-перше, основна робота наразі вже є мій бізнес, це моя така дитина, да, мій інстаграм, робота з підсвідомістю. Ось, додатковий якийсь, ну, багато хто мене зустрічає, думає, що в мене декілька бізнесів. Хочу вас розчарувати. <laughs> Ні, наразі я працюю тільки з підсвідомістю, це єдиний мій бізнес, а вже ж я хочу вкладати в гроші в багато цікавих в мене мрій є. Зараз я допомагаю втілювати іншим людям ці мрії для того, щоб потім отримати підтримку Всесвіту для втілення своїх масштабних ідей та мрій.
Як правильно визначити свою фінансову потребу на майбутнє?
Обов'язково потрібно там на місяць, на рік планувати, скільки грошей тобі потрібно. Да? Тобто мріяти, додавати ці глобальні мрії, тому що щось велике, воно обов'язково притягує все менше. У мене так трапляється. Тобто, наприклад, я хочу свій острів, це однозначно, що в мене має бути яхта і все щодо яхти <laughs> прикріплене. Тому якби планувати класно, це потрібно робити чим частіше. Зараз я співпрацюю з людьми, які допомагають мені по фінансовому мисленню працювати, тому що нас, на жаль, не вчили, але це класний вклад в планування, в розвиток свій, в своє майбутнє. І не тільки для себе, і для наших дітей.
Як зберігати і примножувати свої гроші?
Насправді я така людина, яка не зберігає гроші. У мене немає такого навичку зберігати. У мене є переконання, що чим більше ти витрачаєш, тим більше ти отримуєш. Ось, а для когось воно служить в плюс, для когось воно в мінус. Я не є якимось прикладом, що саме так потрібно діяти. Це моя особиста точка зору. Відкладати класно, так, однозначно, потрібно, щоб гроші працювали на себе. І я зараз цим займаюся.
Як ти керуєш своїми фінансами, щоб досягати поставлених цілей?
Є щось цікавіше з питання? <laughs> Я завжди вкладаю в себе. Я вважаю, що ми прийшли на цю планету Земля не для вкладань в машини, в статки, якісь будинки. Ми прийшли для розвитку себе. І однозначно, якщо мене зараз перемістити з Греції в іншу країну, наприклад, да, то я зможу там працювати. І я бажаю кожному мати Такий бізнес, який дозволить в будь-якій точці світу працювати і відчувати себе потрібним цьому світу. Тому що для мене моя місія – це зробити геть на чуть-чуть цей світ добріший, кращий, цікавіший, мудріший, легкіший. Трошки. Хоча б одна людина, і для мене це теж вже буде велике досягнення.
Чи записуєш і фіксуєш ти кожну свою витрату?
Зараз, мабуть, це відео буде дивитися людина, яка <laughs> співпрацює зі мною по фінансовій грамотності. Наразі поки не записую. Я вже декілька разів починала це робити, знаю, що це дуже круті, ефективні методи записування. Я записую при потребі, коли мені потрібно примножити гроші, тоді таким чином записуючи, я дивлюсь, куди у мене йдуть гроші, і перенаправляю в інше русло. Тому ось така правда.
Фінансова подушка. Якою вона має бути?
Oh my God, я про це зараз не можу говорити, тому що я все вкладаю в розвиток свого бізнесу, всі гроші, які до мене приходять, вони всі йдуть в розвиток, вони всі йдуть в рекламу, вони йдуть в заробітні плати людям, з якими я співпрацюю, тому що я працюю з дівчатами з України, я вважаю, що це є найкращою інвестицією, коли ти допомагаєш іншим людям з України. Тому якби наразі у мене цієї подушки немає.
Цікавить тема грошей у майбутньому, біткоін і тому подібне. Як думаєш, буде актуально?
Це дуже класне питання, дякую. Тому що я вважаю, що ми зараз йдемо в інший трошки світ, в світ електронної валюти. Я думаю, з приводу цього потрібно взагалі окремий ефір записати, тому що я людина системна, але я не людина системи. І ось це питання з приводу біткоїнів, онлайн-валюти, воно однозначно буде жити, і нам потрібно буде з цим жити, але поки я не знаю, як я з цим зможу вжитися, тому що мене дуже тяжко утримувати в системі, я створюю свою систему завжди, тому я ніколи нічого там ні в кого не копіюю, я завжди створюю своє. І з приводу валюти, так, вона буде, тому що це вигідно комусь управляти нами 100%. Так же, як і ми водимо дітей в школу для того, щоб вони там отримували знання якісь не особливі, да, а звичайні. Так, як і ми ходимо з приводу релігії, це та ж сама тема. Тобто ми про це поговоримо окремо. Вас це цікавить, ставте лайк.
Як правильно планувати свої гроші?
Як планувати свої гроші? Як планувати свої гроші? Два інші питання.
Добре.
Збільшення грудей. <laughs> Це про неприяття себе.
О, груди! Груди, так, цікаво, ми перейшли гроші, груди. Я взагалі вважаю, тема гроші, секс, це про груди, про прийняття себе, насправді, тому що гроші приходять на любов до себе, на прийняття себе. Коли ви себе любите, ви себе приймаєте, коли ви себе одарюєте подарунками, однозначно на цю енергію приходять гроші, а на цю енергію якби приходить абсолютно все. Так, про груди, губи – це таке неприйняття себе однозначно. Якщо хтось хоче щось збільшити, щось зробити, потрібно обов'язково домовлятися з собою, для чого ми це робимо. Ось, тому що зараз ми почали такі більше бути схожі один на одного зі своїми губками, грудьми і так далі. Але я теж, можливо, зроблю груди там років 50, 70. Запишіть це. <laughs>
Як же все-таки не зливати гроші?
Зливаємо ми насправді енергію, не гроші. Тобто спочатку з'являється енергія, потім енергія переходить уже там в валюту, да, в тій країні, в якій ви проживаєте. Щоб не зливати гроші, не потрібно зливати енергію. Наприклад, я сьогодні для того, щоб отримати гроші, я розчищала свій простір. Я мила підлоги, я прибиралася в хаті, тому що я розумію, яке цікаве слово в хаті. <laughs> Тому що це дуже важливо, коли ми маємо чистий простір, у нас є енергія, ми позбавляємося минулих всяких ситуацій, так, тому що це все наш хлам, який не дозволяє зайти енергії ізобілія, енергії грошовій. Також це спілкування, оточення. Чому моя дитина там вчиться в приватній школі? Тому що в першу чергу ми туди не за знаннями прийшли, ми туди прийшли за оточенням. Там інше мислення, інші енергії. Тому коли ви шукаєте для себе, як збільшити гроші, да, цю грошову енергію, обов'язково спілкування з ізобільними людьми. У них інакше мислення. Про що думає бідний, про що думає багатий? Здається, проблеми ті самі, але мислення інакше.
Як читати знаки Всесвіту про гроші?
Ой, це моє улюблене питання, дякую за нього, тому що я дуже люблю спілкуватися з простором. Я дуже люблю числа, тому я завжди бачу знаки там на машинах, на годиннику. Я загадую запитання кожного ранку і завжди шукаю відповіді. Дуже часто ходжу до води для того, щоб отримати там інсайти. Хочете інсайт, мийте посуд, ідіть в ванну, змивайте водою день, ідіть до моря, до річки, і там однозначно будуть знаки, будуть інсайти. Було 13:13, супер. Да, як читати?
А якщо ви задаєте собі запитання на початку дня, ви потім починаєте бачити якісь знаки. Обов'язково задаючи запитання, ви розширюєте простір, таким чином ви бачите ті відповіді, які до вас мають прийти. Ви самі знаєте ці відповіді. Всі відповіді є всередині нас. Коли ми шукаємо якусь людину і шукаємо якусь підсказку в іншій людині, це тільки про те, що ми хочемо розкрити і побачити ті внутрішні запитання, відповіді, які в нас є. Тому, коли я бачу, там, наприклад, 12:34, да, це все йде по плану, 1, 2, 3, 4, наприклад. Да. У мене є мої улюблені числа, які у мене на номері машини, це 13, 11. Якщо я бачу ці числа, ці числа для мене це гарний знак. Да. Якщо я бачу там шестірки, у мене шестірка тут набита, да, це моє число любові, це теж для мене гарний знак. І те запитання, яке я собі задала на початку дня, воно і підсилюється тими знаками, які я побачила на протязі дня.
Чи треба бути закоханою в гроші?
Закоханою гроші. Потрібно любити гроші однозначно, любити цю енергію. Але я скажу, що я дуже легко відношусь до грошей, тому що вважаю, що енергія грошей – це легкості. Я ніколи не зациклююсь над тим, скільки я зароблю грошей, хто мені віддав гроші, чи хто до мене, хто мені віддав гроші, чи хто мені там винен гроші. Да? Для мене це дуже просто. Тому все залежить від відношення до грошей, від того, з чим ти цю енергію асоціюєш. Якщо ти любиш гроші, а вже ж гроші до тебе приходять. Це однозначно. Все? <laughs> Клас, дякую. Це була тема грошей. Слідуюча тема у нас буде «Голосуйте, секс чи про мене», тому що це дуже пов'язано. <laughs> Дякую тобі. Всім гарного дня. Думаю, ми вам підняли настрій. До нових зустрічей. Пока-пока.